Ми, коли слухаємо цей фрагмент Євангелія, який раз на якийсь час лунає для кожного з нас в літургії, то неодноразово також пригадуються нам і інші ситуації з життя Ісуса і фарисеїв, книжників, вчених в Писанні, які задавали провокативні питання Ісусові і різного характеру, щоб перевірити, чи насправді Він має знання і яка його наука, чи вона не суперечить Писанню. Сьогодні ми слухаємо, що це питання не є таким великим, провокативним, але більше є бажанням довідатись про те, чого вони завжди шукали, прагнули і очікували. Коли читаємо Старий Завіт, то бачимо, що в ізраїльському народі очікування Месії було насправді живим, діяльним. Кожного разу це очікування наростало, особливо у часі випробувань, труднощів, коли були війни і багато інших таких подій. І ось тут це делікатне таке прослуховується і бачимо такий делікатний момент, коли ж воно настане. Відповідь насправді могла їх трохи спантеличити, так як і нас іноді ця відповідь може дійсно ввести у певне заклопотання. Чому? Ми у Святому Писанні слухаємо, до чого є подібне Царство Боже. Господь промовляє у притчах, але й водночас у Писанні читаємо Царства миру, добра, любові і справедливості. Ми ж так цього прагнемо. Далі, коли відбувається прощання з тими, хто відходить додому Отця, в текстах молитов можемо почути одне таке речення. Царство – місце, де Він витре кожну сльозу. Місце, де не буде ні плачу, ні журби. І дійсно, таке царство для нас є приємне, і ми його прагнемо. Ми хочемо дуже часто уникнути небезпечних ситуацій, клопітливих для нас, ситуацій, які завдають болю, ситуації, де ми стаємо перед чимось незрозумілим, бо хотіли би бачити чітко, ясно і хотіли би впевнено робити крок вперед. І вони задають таке питання: коли? І Господь дає відповідь: є посеред вас.
Наскільки ця відповідь є простою, але й водночас для кожного з нас так само є складною. Де ж воно посеред нас, коли ми бачимо несправедливість, війни, переслідування християн, коли ми бачимо, як брат вбиває брата, коли у родинах немає поєднання? Дуже багато таких моментів ми можемо перерахувати. Де ж воно є посеред нас? Давайте спробуємо придивитися цьому. Коли Господь говорить про те, то звертає увагу на кілька важливих речей. І вони вже стають видимими для тих, до кого Він промовляє, і нехай також будуть видимими і для нас. Через дві речі прості, здавалося б, але як же важливі. Перша – це проповідування, проголошування доброї новини, що слово про переміну, про Боже Царство, про те, що Месія є посеред вас, вже лунає. А друге, воно і підкреслюється, і підкріплюється тими чудесами, які відбуваються на очах тих, хто оточує, хто приходить, щоб подивитися на Ісуса, хто приходить, щоб Його слухати. Знаки, які є видимі. Церква про таїнства говорить, що Бог у видимих знаках розливає свою благодать, яку ми не можемо побачити фізично. Я іноді люблю жартувати. Студент приходить до церкви і говорить: «Отче, мені 1,5 кілограма мудрості. Завтра маю екзамен». Ніхто не відважить. Ніхто не скаже: ось, маєш 1,5, а навіть 2500. Ні. Бог діє в нашому житті через того Духа, якого проливає на нас. Як же нам знайомі ситуації, коли ми говоримо: завтра сяду на дієту. Завтра почну більше займатися спортом. Завтра присвячу більше часу для Бога. Завтра я почну працювати над тою чи іншою справою. Завтра поприбираю в хаті. Завтра поїду на дачу. Завтра, завтра, завтра.
Сьогодні, тут і в дану мить Господь проливає свою благодать на кожного з нас, щоб вона діяла тут, в цю мить, до кінця вечора і на наступний день. Просімо Бога, щоб ми побачили ті знаки Його любові, прояви, які відбуваються кожного дня. Просімо, щоб ми могли приймати те, що ми чуємо, щоб це слово перемінювало нас, а ми були відкриті на Боже діяння. Не завтра, але сьогодні. Якщо бажаємо побачити діяння Божого Царства в нас тут сьогодні, намагаємося відкинути все, що з ним не пов'язане. Намагаємося відкинути ту гіркоту, гіркоту заздрості, пихи, гіркоту несприйняття другої людини, гіркоту того, що дійсно мене відштовхує і від Бога, і від другої особи, а неодноразово і від самого себе. Навчитися бачити доброту Божу і доброту других людей, мабуть, можна назвати мистецтвом, не знаю, можливо, це занадто велике слово. Але якщо почати від цих менших речей, навчитися побачити доброту, то Боже Царство буде зростати в мені і в інших. І то дійсно побачимо, як Господь перемінює нас. Амінь.